Ми боремося за свою свободу вже майже 3 роки. Ми незламно і гідно стоїмо на всіх фронтах за власне існування і перемагаємо. За право бути вільними і незалежними. Кременчуцькі новини в етері. Про головні події розкажемо далі. І знов непоправна втрата для громади нашого міста. Напередодні Нового року, 29 грудня, раптово зупинилося серце військовослужбовця Віктора Шевченка. Вічна шана та світла пам'ять українському захиснику.
Мужність, героїзм, стійкість та рішучість. Ці риси були притаманні герою російсько-української війни Віктору Шевченку, серце якого перестало битися 29 грудня 2024 року. Сьогодні кременчужани проводжали воїна в останню путь.
Старший сержант Шевченко Віктор Миколайович. Народився 3 липня 1965 року. 29 січня 23 року прийшов на військову службу. Був головним сержантом, командиром танка. 29 грудня 2024 року помер під час перебування у стаціонарі в інфекційному відділенні.
Віддати шану померлому військовослужбовцю до міського палацу культури прийшли його рідні, друзі та знайомі. Для кожного, хто знав Віктора, ця втрата є надважкою, глибокою та болісною.
Знав його як доброзичливу людину. Він завжди в тяжку хвилину міг допомогти. Він відгукнувся сам по своїй добрій волі, пішов захищати Україну. Він був трудолюбивою людиною.
Тепер Віктору Шевченку навічно 59. Нехай його душа знайде спокій, а пам'ять про нього спонукає кожного цінувати батьківщину, яку він віддано захищав. Вічна шана і світла пам'ять українському герою, щирі співчуття рідним. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
В умовах воєнного стану стабільність енергетичної інфраструктури та доступність житлово-комунальних послуг стали пріоритетними завданнями для влади. Триває робота над вдосконаленням механізмів, які дозволять підтримувати галузь і захищати інтереси громадян. Детальніше вже за мить.
Комітет Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг розглянув законопроєкт, який передбачає зміни до законодавства у сфері енергетики та теплопостачання. Він спрямований на забезпечення стабільної роботи енергетичного сектору в умовах воєнного стану. Про це повідомив народний депутат Юрій Шаповалов, який взяв участь у засіданні комітету в режимі онлайн. Основна мета запропонованих змін – гарантувати безперебійне постачання тепла, електрики, газу та води для громадян, а також захистити споживачів від необґрунтованих тарифів. Очікується, що законопроєкт буде винесений на голосування у Верховній Раді. У разі його ухвалення це допоможе створити додаткові механізми для підтримки енергетичної галузі в умовах викликів, пов'язаних із воєнним станом. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
У Полтавському районі Служба безпеки України викрила черговий випадок зради, яка могла коштувати життя українським захисникам. Подробиці справи розкажемо у наступному сюжеті.
Інформація, що потрапила в чужі руки, може стати небезпечнішою за будь-яку зброю. У Полтавському районі СБУ затримала жінку, яка у соцмережах поширила координати локації базування українських військових, поставивши під загрозу їхнє життя. Зловмисницею виявилася переселенка з Луганщини, що переїхала на Полтавщину після початку повномасштабного вторгнення.
За матеріалами справи жінка оприлюднила інформацію про місце розташування українських військових у популярній інтернет-спільноті, яка налічує майже 10 тисяч учасників. Служба безпеки одразу після публікації вжила заходів для убезпечення особового складу військового підрозділу та унеможливлення нанесення ворожого удару.
У ході обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільний телефон із доказами протиправної діяльності. Жінці оголосили підозру за статтею 114 з позначкою 2 Кримінального кодексу України за несанкціоноване поширення інформації, яка може бути використана для завдання шкоди обороноздатності країни.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Марія Бардаєва, Кременчуцькі новини.
3 роки бездіяльності, відмовки, обіцянки та ігнорування реальних проблем району. Голова райради Дмитро Колотієвський повністю втратив авторитет серед депутатів. Ніяк не може провести сесію та нарешті почати працювати. Увага на екран.
3 роки не проводилися сесії Кременчуцької районної ради. І хай як не намагається її очільник Колотієвський зібрати депутатів, все ніяк не виходить. Сьогодні, 7 січня, була чергова спроба Колотієвського, не ускладнюючи собі життя, провести сесію в режимі онлайн. І знову провал. Довіра депутатського корпусу до голови райради настільки низька, що до онлайн-засідання долучилося лише 9 депутатів. Кворум не зібрали. Раніше пан Колотієвський стверджував, що не підтримують його тільки політичні опоненти, представники фракції «За майбутнє» та «Слуги народу». Його тези регулярно транслює і незалежне ЗМІ «Кременчуцька газета», яка в публікації «З майбутнього» чітко вказала причину відсутності кворуму на сесії. Виходить, що з 54 депутатів 45 – це опоненти Колотієвського. То може тоді справа не в політиці, а у повній відсутності авторитету серед колег? Як може керувати районом людина, яка не в силах провести сесію? Погляньмо на порядок денний, який мали винести на розгляд сесії. Складається він лише з одного пункту – про підтримку плану перемоги президента України Володимира Зеленського. А де ж питання про підтримку спілки самаритян України та будівництво центру підтримки сімей? Пане Дмитре, ви ж так палко його відстоювали на словах, а на розгляд сесії навіть і не винесли. Самі собі суперечите.
Спроби налагодити роботу районної ради марні, пане Колотієвський, бо у вашому випадку, як кажуть, пізно пити боржомі, коли нирки відмовили. За 3 роки повної бездіяльності райради терпець урвався не одному депутату. Наразі 26 представників депутатського корпусу з різних фракцій об'єдналися заради благополуччя району. Їхня позиція чітка й зрозуміла – провести сесію у режимі офлайн, змінити голову районної ради, почати працювати як одна згуртована команда. Серед питань, які першочергово вимагають винести на розгляд сесії, підтримка плану перемоги президента Володимира Зеленського, підтримка спілки самаритян України та інші. А спроби голови району Дмитра Колотієвського виправдатися, знайти крайніх чи зманіпулювати людьми не діють, а лише навпаки погіршують ситуацію. Це стосується і незалежного ЗМІ «Кременчуцька газета», які самі у своїх брехнях заблукали, а на цьому їх ще й спіймали. То все ж кворум не набрався вперше, чи вже таке було? Район чекає на дії, а не на віртуальні сесії і порожні слова. Але поки Дмитро Колотієвський намагається зберегти бодай видимість влади, час і довіра до нього спливають швидше, ніж вода крізь пальці. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Останнім часом все більше уваги привертає інформація про метапневмовірус, який називають новою версією коронавірусу. Та чи дійсно це так? Та як вберегти себе та своїх близьких від цього захворювання? Вже за мить.
В останні дні інтернетом активно шириться інформація про появу нового вірусу, який може стати черговим ковідом. Мова йде про метапневмовірус. Про те, чи дійсно він є таким небезпечним та може призвести до пандемії. Насамперед потрібно розуміти, що таке метапневмовірус. Це захворювання, яке за своїми симптомами дуже схоже на грип, застуду та COVID-19, проте може перерости у пневмонію. Станом на зараз для України не існує загрози розвитку пандемії, адже до 5-річного віку всі отримують вакцину, а разом з цим і імунітет до хвороби. Центр громадського здоров'я повідомляє, що дане захворювання – сезонне явище, і показники захворюваності в нашій країні залишаються на рівні минулого року. Та попри все існує і група ризику, до якої потрапляють ті, хто мають слабкий імунітет, перенесли тяжкі хвороби та діти. Важливо знати, як берегти себе від цього вірусу. Варто якомога частіше мити руки, уникати контакту з хворими та періодично провітрювати приміщення. Такі прості речі можуть вберегти вас та ваших близьких від небажаних наслідків. Та вчергове нагадуємо, довіряйте лише перевіреній інформації з офіційних джерел, а за перших симптомів застуди звертайтеся за допомогою до вашого сімейного лікаря. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Новорічні свята минули, тож тепер багато людей думають про те, як повернутись до звичного режиму харчування та відновити самопочуття. Наші журналісти вирішили дізнатись про це у спеціалістів. Увага на екран.
Після новорічних свят багато людей стикаються з відчуттям важкості, втоми та порушенням звичного режиму. Це не дивно. Святковий стіл, наповнений калорійними стравами, недосипання та низька фізична активність можуть вплинути на організм.
Однак повернутися до звичного ритму життя можна швидше, якщо слідувати кільком простим рекомендаціям від лікарів.
Після свят намагайтеся дотримуватися правильного режиму дня. Саме так ви станете здоровішим, енергійнішим, навіть зможете зменшити тривогу і навіть заспокоїтися. Починайте ранок із склянки води. Добавляйте туди трохи лимонного соку, якщо для цього немає протипоказань. І взагалі за добу бажано вживати достатню кількість води.
Додайте у раціон трав'яні чаї, які мають заспокійливий ефект і допомагають печінці відновитися – ромашка, м'ята, шипшина. Протягом дня випивайте щонайменше 1,5-2 літри води.
Не забувайте і про ранкову зарядку, адже навіть невеликі вправи по 20 хвилин будуть покращувати циркуляцію крові, надаючи організму більше енергії та бадьорості.
Ретельну увагу звертайте на те, що ви вживаєте на сніданок.
Вживайте зранку їжу багато на легкий білок і клітковину. Варто забути в такий період після свят про майонезні салати, важку, жирну, жарену, калорійну їжу, а також фастфуди. Вживайте легкі ненаваристі супи, гречану кашу, салати, рибу, нежирне м'ясо, житній хліб із висівками.
Після свят багато хто відчуває спокусу кардинально змінити свій режим харчування, сідаючи на суворі дієти або практикуючи голодування, щоб швидко відновити форму. Однак такі підходи можуть завдавати організму більше шкоди, ніж користі.
Уникайте крайнощів. Не варто себе сідати на жорстку дієту, навіть морити себе голодом, адже саме такі мотиви можуть призвести до ще більшого погіршення стану здоров'я. Їжте невеликими порціями 5-6 разів на добу. Добавляйте перекуси у вигляді горіхів, фруктів і сухофруктів.
Відновлення організму після свят – це процес, який потребує уваги до свого раціону, режиму дня та активності. Правильне харчування, достатня кількість води, сон та легка фізична активність допоможуть швидко повернутися до звичного режиму життя, відновити енергію та підтримати здоров'я. Зробіть перші кроки вже сьогодні, і ваше тіло обов'язково віддячить вам гарним самопочуттям та відновленими силами. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці відбулися змагання зі спортивного орієнтування в рамках всеукраїнської програми «Пліч-опліч». Юні спортсмени кременчуцьких шкіл продемонстрували відмінні навички, підкорюючи ландшафт парку Придніпровський. Як це було, розкажемо далі.
Сьогодні у рамках програми «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги відбулися змагання зі спортивного орієнтування серед учнів України. У парку Придніпровський під гаслом «Разом переможемо» юні спортсмени кременчуцьких шкіл змагалися за перемогу та демонстрували вміння працювати в команді та орієнтуватися на місцевості.
У Кременчуці триває територіальний етап всеукраїнських змагань «Пліч-о-пліч». Сьогодні проходять змагання зі спортивного орієнтування. Змагання на свіжому повітрі – це завжди корисно. Радію з того, що цього року збільшилась кількість команд зі спортивного орієнтування. В цьому році їх 3.
На старті три команди – дві хлопчачі та одна дівоча. 18 спортсменів отримали мапи та маршрутні завдання. На них чекали справжні випробування, пошук контрольних точок у складному ландшафті та прийняття швидких рішень.
Учасники рухаються по місцевості за допомогою карти і компаса, визначають свій шлях і беруть контрольні пункти на дистанції. Їх у хлопчиків 11, у дівчаток 10. Результат визначається по найшвидшому часу долання дистанції, даються місця і в залежності по сумі балів за місця визначається перша, друга команда.
Цей день був насичений яскравими враженнями та позитивними емоціями, який надовго запам'ятається кременчуцьким школярам.
Орієнтуватися було легко, але їх треба помічати таким компостом з голочками, і він, важко трішки було прокалувати бумажечку.
Це було дуже класно. Ми дякуємо школі, що у нас є такі можливості. І дякуємо нашій Тетяні Дмитрівні за те, що вона нас сюди записала.
Бажаємо учасникам подальших спортивних звершень, а команді Кременчуцької гімназії номер 28, яка посіла перше місце та братиме участь у третьому етапі змагань, вдалого виступу і омріяної перемоги. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вже 10 січня у Кременчуці сучасний театр представить виставу «Шалений дівич вечір». Детальніше про постановку та де придбати квитки дізнавайтесь вже за мить.
Вже 10 січня о 18:00 у міському палаці культури відбудеться знакова подія театрального сезону – вистава «Шалений дівич вечір» від сучасного українського театру. Ця постановка не тільки обіцяє глядачам захопливу історію, а й стане прощальним шедевром видатного режисера Дмитра Рачковського, який завершує свою діяльність в Україні. Сюжет вистави розгортається навколо п'яти шкільних подруг, які після 15 років розлуки нарешті знову зустрічаються. Кожна з них пройшла свій шлях – кар'єра, сімейні турботи, життєві виклики. «Шалений дівич вечір» – це не просто історія про дружбу, це глибока розповідь про силу спогадів, важливість підтримки та непередбачувані сюрпризи долі, які здатні змінити все. Купуйте квитки на сайтах «Карабас», «Інтернет-білет», а також у касах нашого міста. Не пропустіть вечір, який подарує вам незабутні враження. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Пишаємось кожним українським солдатом, кожним нашим командиром, які б'ються заради держави. Дякуємо всім, хто працює на нашу спільну українську перемогу. Слава Україні та слава нашим героям!